Всім привіт, друзі! Це я, Вантібагов, і сьогодні буде перша частина. Ну, вже в цій частині я пройшов Майнкрафт. Ну і зараз я, ну, ви ще цього не бачили, не перематуйте, зараз я буду проходити Майнкрафт. Добрався до Енда. Дуже круто. Тільки чому таке небо? А, бо в мене нічне бачення. Круто. Але. А де дракон? Питання. Де оригінальний дракон? О. Кристали є. Його немає. Ой. Де дракон? Я щось толку не поняв. Ладно, почекайте, зараз буде все. Ура! На мене був напав ендермен, але я відбився. Зараз я буду отак от кристали зачищати. Ну, трошки зчитерив за цими блоками, бо я хз, я їх забув. Буває. Зараз я попробую піднятися, а ви підпишіться поки що на канал. Чудом я піднявся і зараз буду ламати цей кристал. Тільки як не получити? А воно майже що і не зносить. В мене яблук так багато, тому зараз попробую зробити water. Ні. Зараз через перлину. Ніфіга себе. Я такого ніколи не бачив. О. Короче, всі кристали збиті, і зараз буду гасити цього от шайушая. Який, блін, своєю фіолетовою штучкою щось зі мною робить. Давайте зараз я його погашу. Але він вже від мене тікає і спугався. О, зі мною в плюс ще й піксель приєднався. Ну, точніше, Драго, ми зараз з ним будемо вдвоєм гасити цього ендер дракона. О, привіт. Та блін, не бий. Він мені вже казав, щоб я зачарував меч, хоча як я зачарую йому його меч? Як? От ви ніколи не задумались, як я зачарую йому меч в Енді? Я ж у виживанні. Ну і тут зараз дракони ніще, іди сюди. Ну, що це за издевательство таке, а? О, ну цей дракон дальше плюється своєю штукою. Іди сюди. Дракон. Нафіга він поставив? Та не став кристали. Тут.
Мінус яблуко. Кайф. О, дракон уже тут, треба його гасити. У нього так мало хп лишилось, тому я цей момент прискорю трошки. Мене продовжує гасити дракон. Це що за фігня? Так він дракон разве таким кидається? А він вообще креативку собі включив. Не він хоче собі читерним способом. А я чесно хочу. Хі-хі. Ну він там, блін, вже мене задовбав. Тому я його вбив. Ура! Правда, яйце дракона з нього не випало, тому що його вже вбивали. На жаль, а жаль, було б мені яйце дракона. Ну нічого. Да блін, дайте мені вернутися. Що це за издевательство? Нарешті. Ну і я зараз на своїй базі. Ну то що ж, у нас зараз відео закінчується. Всім пока-пока. Дякую, що подивилися це відео.